Мінітрактор Україна. Дивіться, мені писали, що в нас вся техніка дорога. Я вам зараз показую, ну от реально, щоб трактор, не мотоблочна коробка, а не мото, поняли, не мототрактор. А можна взяти, я тако на гривні прорахував, від 110 тисяч. Я вам тако покажу. Самі дешеві і вище, що вже можна рахувати трактором. Пішли зі мною. <clears throat> Від 110 тисяч. От у нас, бачите, дуже, покажи таку, багато всього стоїть. О, кабінники є такі. От. <clears throat> Ну, що повноцінно ви могли собі працювати же, работать, з любим навісним, з трьохточковим, під кардан, під вал відбору. 2700 мінімальна ціна, 2700. Отакі окрасені. <laughs> Сука, отут вони будуть на цьому місці починати. Ні, ну насправді, оце вже трьохточечка є, вал відбору є. Коробка, типу як в шифінгу, тут же не буде з нею геморроя. Він трошки легенький, звісно. Мотор 11-15, нормальний. Мотор, коробка нормальна. Все, що зверху тут, то вже, як то кажуть, якщо у вас руки нормально з правильного місця стоять, ви собі зробите. Вот. То не оцьо. Оцьо теж є. Оцьо. Оцьо. Оцьо від двох. Оцьо від двох, то там від менше 8, чим 80 получается. 80 чимось, короче, по нинішньому курсу. Вот. Но такі вже, поняли, можна вже назвати його так, міні-міні-міні трактор. Вот так, міні-міні трактор то вже. Тому що вже коробка не мотоблочна іде. Вот. І зараз я вам покажу, що є краще. І тако по наростаючій підемо, по цінах, по наростаючій. Ось. Дивіться, мужики, ото вам буде на огород. На огород, на ваші 20 соток поміняти мотоблок на це, щоб не гробити собі спину. Якщо ви людина з руками, якщо у вас руки стоять не сраки, як в мене, тоді можна купляти такі во, собі ви з нього зробите Мерседеса. Вот. Поки тут мотор нормальний, коробка без понітарки вже не буде вам мозги полоскати. Інше все, що зверху, як то кажуть, на що грошей хватило в китайців, то зробили. Вот. А лакокрасочне тут, ну, його воно є условне, воно є умовне дуже. Лакокрасочне десь краще, десь гірше, але воно всі царапані, бляха. Як не знаю що. Тут, понятно, що тракторець. Тут же ви можете трохи попрацювати. Трошки ще, небагато, там, не на багатих ділянках, не на здорових, але можете трошки попрацювати. Бо маєте вже прицепне, маєте вже вал відбору, маєте вже коробку. Вот, понятно, там мотору там міцності не вистачає, потужності десь, да? Десь, получається, І, коротше, мене поняли. Якщо вам все ж таки у вас бюджет маленький, но вам все одно, ну вам треба вже, бляха, 10 гектар виорати, поняли? Ось варіант. 10 гектар виорати він зможе, хто б мені що не казав, там, ну, тут, понімаєте, хлопці, китайці, звісно, люблять на всьому економити, але тут не зекономили на залізі. Тут, бачите, я навіть просто можу показувати, вон, коробка передач, да, мости. Да, привід ще такий буде ременний. Ну, тут вже, бачите. Я зараз покажу цікавіші варіанти без ремнів, то я просто йду по наростаючій, хлопці. Ви мене, той хто хоче щось таке більш-менш, я зараз підемо до Донфенгів, до ДТЗшок підемо, там до Ловолів підемо, до Джинми, покажу вам. То я зараз показую такий варіант більш економ. Економ все-таки, но вже який може. Він фактично може все те, що Донфенг, все те, що ДВшка, там, все те, що Оріон, він зробить це все. Вот. Головне, не ведіться на таке во. Типа Кентавр 350, 240, скаути в Антосірі. От то все з одною, то хоч пише 35, але то все одно вам там, ну, на 10 гектар то не треба, поняли? То такі маленькі, воно легке, воно легке. От бачите, да, шифенг 244, їх жопами сцепить, він його потягне вообще, за нефіг делать. Вот. Такі от 244 файні, от такі, і або 240 без передка, якщо вам, ну, передок вам не треба. Вот. Такі. Якщо вам треба щось таке більш, вон, пожалуйста, у нас є Сінтай такий і Сінтай такий. От, бачите, по ходовці, по мостах тут все вже нема ремінців нема. Нема ремінців. Тут вже буде в нас мост редукторний. В нього з косяків гібка муфта і колія вузька. Бачите, все одно він іде трьохциліндровий, самий дешевий. Тут, бачите, сам мост, ну навіть з шифінгом порівняно, по залізу, то це поскромніше. Колія 1,10 м по центрах коліс, і нічого ти з тим не поробиш. Тотально, можна колеса хіба перекинути місцями, але глобально, от передній мост, тут з цим нічого не зробиш. Такі трактора треба дивитись, от, щоб колія 1,20 м була. Якщо вам в полі працювати, 1,20 м колія, тонна 300, плюс-мінус, в них всіх вага тонна 300, там різне розказують, там той важчий, то знаєте, що продать же. Що Файтер, що Кентавр, що Оріон, що ДВ, що ДМТЗ, вони файні трактора, всі однаково хороші, з однаковими іерогліфами такими на коробці передач, з однаковими мостами, з однаковим всім. База шасі, от 24, тут може бути 4 котли, може бути 3 котли. Відповідно, там можуть бути різні опції. Там можуть бути, наприклад, от така гідравліка принудительна, дві гідропари, а можуть бути класична. Одна гідропара, На підйом і плаваюча гідравліка, все. Він більше, по суті, нічого не треба від трактора, якого тако працювати, там ще по ньому можуть відрізнятися. Один диск, два диски, то теж підбирайте в залежності, з якою ж навіскою вам працювати буде, чи вам потрібно, то ще по ньому. До речі, вон є ще у нас, бачите, шифенги, вони ж титани, уціньонні. Уціньонні, вони йдуть 22 рік. От у нас два інваліда стоїть, їх же забирайте, за них же будемо торгуватися. Поняв? Вот. Знову ж таки, ті сінтайчики, він же файтер, як кому більше подобається. Он у нас кентавр, бачите, еска. Осталася одна. Все, закінчилася акція. От, Джинма, Донфенг, ДТЗ, Ловоли позакінчилось. От 4 бренди, які я раджу брати, якщо ви хочете вже, як то кажуть, гуляти на всі гроші, гулять на всі гроші, як то кажуть, то обирайте щось з чотирьох цих. По всім Fighter, Scout, Кентавр, я сказав, що там фактично не грає бренд, грає роль комплектація, кількість циліндрів і там все інше таке. От. Дизайн, який подобається. От тут же і буде відмінності. Відмінності буде, бо то Джинма в нас залізо, все, репутацію має файну, но тут в нас буде от по комфорту от так приблизно, поняли? Отак. От туди влізти ще треба постаратись. Хочете щось трошки вже таке сучасніше, пожалуйста, ДТЗшки. Любі. 52, 44, 53, 54, або 40-ку навіть можна взяти. Тут же буде все отак. Вот. Хочете ще круче, щоб було, максимально круто. Вот, дядя Федор. З китайців круче вже нема куди. Поняли? Дядя Федор, то є вещь. То є апарат, тут він не нуждається в ніяких рекламах взагалі. 24-ка, 40-ка, є обична коробка, є реверс на G2. Вот. Ну, а по кабінниках я б радив взагалі брати, ну, фактично, от на те, що є ката, трошки дешевше. Ловол, то люкс, важкий люкс, Ловол. 354, 454, 50, он 50 є ті самі нові з кондиціонером, з примусовою гідравлікою, з усіма прибудами. А з таких Ката теж файний бренд, дійсно. 35-ка. О, бачите, 35-ка стоїть. Воно як, ну, як скаут в ціні. 4 котли, компресор, ресівер, кондиціонер, примусова навіска, <clears throat> все, що треба для роботи. 50-ка, 454-ка, йде на такому от шасі. Бачите, вже ходова, вага мається, колесна база, все соответствує, як то кажуть. Комплектація файна, бачу, такі вон ідуть всі, вони йдуть з <clears throat> цим, з перемичка під прицеп транспортувальна.
Вот, так що можете собі подивитися щось з тракторців Кати. От КБшка 904 взагалі. МТЗ любий, вона натягне просто за нефиг делать. Вот, тому по кабінниках теж є варіанти. Не так багато зараз, на жаль, але є. Що стосовно тих без кабін, вот, набирайте, я вам по любій моделі все розкажу, все підкажу, все по-людськи. Вот, доставка без предоплати, документи, реєстрація, все під ключ, все робимо. Без предоплати працюємо, офіційний. От, бачите, все, що є тут на площадці, всі бренди різні, які хочете. Ми є офіційним представником, тому звертайтеся.